Формально президент Янукович підписав закон, відповідно до якого не повинно бути переслідувані учасників масових акцій протесту. Репресії в Україні продовжуються. І продовжуються вони не тільки у вигляді бандитських нападів на учасників Євромайдану, зокрема, ви знаєте, підпалюють машини, грабують квартири, просто людей б'ють, залякують. Але і репресії продовжуються проти безпосередньо партії «Батьківщина», її лідера Юлії Тимошенко. І зараз в центрі удару знаходиться захисник Юлії Володимирівни Сергій Власенко. На прикладі Юлії Володимирівни Тимошенко можна розповідати, як фальшуються справи. Але те, що відбувається з Сергієм Власенко, це демонстрація не просто фальшування справ, а демонстрація деградації слідства, повного ігнорування не просто закону, Конституції, а елементарної логіки дій. Зокрема, йдеться про те, що людина, з якою Сергій Власенко вже п'ять років в розлученні, в цьому році, в дві тисячі тринадцятому році, згадала, що він п'ять років її тому бив. Прийшла до Генеральної прокуратури і на підставі своєї згадки написала заяву. Зразу відкрита кримінальна справа, створена група з шести слідчих з особливо важливих питань Генеральної прокуратури, проведені фальшиві експертизи, які, ну, уявіть собі, встановили, що п'ять років тому він дійсно її бив. І за рекордний час проведено слідство, опрошені понад п'ятдесят свідків, жодних з яких не пригадав, не бачив, не знав про цей факт. І незважаючи на все це, слідство завершено, і справу фальшиву, демонстративно нахабну, цинічну справу проти Сергія Власенка передана до Генеральної, о, до суду, до Печерського традиційного суду, де трійка на чолі з головою суду буде її в екстреному порядку розглядати. Мотивація тільки одна. На підставі таких вигаданих фальшивих справ, демонстративно нахабних і цинічних, не тільки локалізувати захисника Юлію Тимошенко і кинути за грати, але і фактично позбавити лідера «Батьківщини» Юлію Тимошенко права на захист. Тим паче напередодні розгляду, остаточного розгляду її справи в Європейському суді з прав людини. От формат нахабства, цинізму дії влади. От формат маховика репресій, який не тільки не зупиняється в Україні, а розкручується постійно з новою силою.
Безумовно, про цей факт ми будемо інформувати і наших міжнародних фахівців з питань правового захисту, наших союзників, наших друзів з Європи. І, на превеликий жаль, на превеликий жаль, політичні репресії залишаються реаліями в Україні і не зупиняються на жодну хвилину.